Є знижки на Зіпелор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Експрезидент США Дональд Трамп зустрівся з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Під час зустрічі, яка тривала дві з половиною години, вони обговорили війни в Україні та на Близькому Сході, а також витрати НАТО на оборону. Деталі розмови і можливі домовленості між ними невідомі. Представники Трампа назвали політиків великими друзями, а сам Трамп перед зустріччю наголосив, що має особисті відносини з Дудою та пам'ятає співпрацю, коли вони обоє обіймали президентські посади. Нагадаємо, Дуда був одним із міжнародних партнерів Трампа під час його президентства. Виверження вулкану. На півночі Індонезії евакуюють понад одинадцять тисяч людей через виверження сімсот двадцятип'ятиметрового вулкану Руанг. У зв'язку з поширенням вулканічного попелу наразі закритий один із міжнародних аеропортів. Виверження на невеликому острові почалося шістнадцятого квітня. З того часу лава виходила з вулкану близько п'яти разів, а саме виверження супроводжувалося блискавками. За словами вулканологів, наразі ситуація погіршується. Існує ймовірність обвалу частини вулкану, що може викликати потужне цунамі. Відомо, що подібне виверження було у тисяча вісімсот сімдесят першому році. Тоді усе закінчилося сотнями людських жертв. У німецькому місті Гельзенкірхен, що на заході країни, припинять роботу усі сервіси прокату електросамокатів. Усе через серію нещасних випадків за участі цього виду транспорту. Аби зменшити кількість аварій, міська влада заборонила перевезення одночасно кількох осіб чи пересування у пішохідних зонах на значній швидкості. Крім цього, для оренди транспорту користувач повинен був пройти ідентифікацію за допомогою посвідчення особи чи водійського посвідчення. Однак прокатні сервіси не погодилися з такими умовами. Врешті місто заборонило прокат самокатів, а адміністративний суд Гельзенкірхена попередньо підтвердив правомірність такого рішення. Поки рішення не оскаржили, компанії мають прибрати самокати з вулиць міста та припинити свою роботу.